З постановою Кабінету міністрів України за номером 65 від 1 березня 2014 року про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету ознайомив присутніх перший заступник голови райдержадміністрації, наразі виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Віктор Бандура, який поінформував, що з метою стабілізації економічної ситуації в державі та економного і раціонального використання державних коштів Кабінет міністрів України постановив затвердити заходи щодо економного та раціонального використання державних коштів, передбачених для утримання органів державної влади та інших державних органів, утворених органами державної влади підприємств, установ та організацій, які використовують кошти державного бюджету.
Відповідно, шановні, на виконання постанови Кабміну від 1 березня 65 номер 65 видано розпорядження від 14 березня номер 125 про затвердження районних заходів щодо збільшення надходжень до місцевих бюджетів та економне раціональне використання коштів у 2014 році на утримання органів державної влади та інших бюджетних установ і організацій, які використовують кошти державного та місцевих бюджетів. Цим розпорядженням передбачено затвердження районних заходів і структурним підрозділам районної державної адміністрації, головним розпорядникам коштів районного бюджету, виконкомам селищних та сільських рад забезпечити безумовне виконання районних заходів та до 1.04 року затвердити власні відповідні заходи, що передбачено 65-ю постановою.
Більш детально вже на організації розроблення відповідних районних заходів, заходів органами місцевого самоврядування та бюджетними установами і організаціями щодо збільшення надходжень до місцевих бюджетів та економного і раціонального використання коштів у 2014 році з урахуванням вимог постанови зупинилася головний фінансист району Віра Степанюк.
В першу чергу нам потрібно сьогодні зекономити наші власні кошти, для того, щоб забезпечити в повному обсязі заробітну плату нашим працівникам, забезпечити розрахунки за енергоносії і забезпечити роботу, життєдіяльність наших бюджетних організацій. Понятно, у мінімальних розмірах витрачання на це бюджетних коштів. Ви зараз повинні розробити і затвердити свої заходи. Ці заходи повинні розробити як керівники бюджетних установ, так і голови виконкомів сільських рад по своїх сільських бюджетів. І ці вже нові заходи, розроблені і затверджені вами, до 1 квітня подати нам фінансове управління, щоб вони в нас були, щоб ми бачили, що всі ті дії, які ви плануєте зробити протягом року для того, щоб зекономити ці бюджетні кошти.
Про інвентаризацію кредиторської заборгованості по бюджетних організаціях та одержувачів коштів державного бюджету станом на 1 січня 2014 року з оплати товарів, робіт і послуг та про підготовку документації для проведення перевірки фінансовою інспекцією протягом березня-травня місяців достовірності обсягів кредиторської заборгованості говорив начальник Володарського міжрайонного управління Державної фінансової інспекції Микола Проценко.
Продовжила тему начальник управління державного казначейства у Ставищенському районі Галина Потієвська. На організації декларування фізичними особами отриманих доходів від використання одноосібно земельного паю для товарного виробництва сільськогосподарської продукції акцентував увагу присутніх головний державний ревізор-інспектор Віталій Гусак, який не залишив поза увагою і питання легалізації виплати заробітної плати, виявлення, упередження, руйнування схем ухилення від оподаткування платниками податків, в тому числі ліквідації джерел походження тіньових коштів для виплати заробітної плати без сплати податку на доходи фізичних осіб до відповідних бюджетів. Віталій Анатолійович запросив сільських голів до співпраці, оскільки питання наповнення місцевого бюджету – це спільна робота. Присутні керівники підприємств, установ, організацій району, бухгалтери, селищні і сільські голови взяли активну участь в обговоренні озвучених на нараді питань. Ставили і свої, на що відповідали виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Віктор Бандура, голова районної ради Віктор Паланський та відповідні фахівці. Підсумовуючи нараду, Віктор Миколайович зауважив, що, враховуючи дану постанову, необхідно проаналізувати всі видатки та підготувати заходи щодо економного і раціонального використання державних коштів, передбачених для утримання держустанов. Також Віктор Миколайович принагідно подякував всім за те, що активно включилися в процес весняного благоустрою.